Доброго ранку! З вами Молода ферма. Ну що, ми у корівок. Дійшло нарешті <laughs> до нас зняти відео. Ми намагалися, а воно все проблеми на проблемі. Так, про першу проблему розповідаємо, чому ж ми не могли зняти відео і викласти його раніше, куди ми знову зникли. По-перше, пішліть, покажемо. У нас почав виділуватися наш товариш, без якого ми як без рук. Він у нас поламався знову. Не сам мотор, а оця резиночка. Оця резиночка, вона у нас поламалася, взагалі розвалилася. Чоловік мій намагався її починити. В общем, ми її починили, поставили, вона знову розлізлася. В общем, і споганило нам усе відео. Ми його знімали, знімали, а воно, в общем, і споганилось. Ну і після цього я почала доїти. Я 2 дні доїла корівок руками зранку і з вечора, тому що ми поїхали у місто купити оцю круглу штуку, це вона, здається, називається резинова муфта. Поїхали, і в цей день був закритий магазин, і, коротше, ми не змогли його купити. Поїхали на слідуючий день. Нарешті купили, поставили, воно почало дуже бринькать, воно навіть і зараз бринькає. Включимо, покажемо.
Включи, покажемо.
Ось.
Отаке.
Ну, якось так.
Тобто качество.
Якість звуку його,
Ні, якість цих всіх деталей
да, якість оцих всіх деталей каже сама про себе.
каже сама про себе.
Да. В общем, і ми не знаємо, чи це добре, чи це погано.
Погано.
Ну, коротше, вообще, він взагалі должен робити тихенько. Він до цього робив тихенько, навіть і не чутно, а потім взагалі задиміло. Резина плавиться, резина й воняє. Ну, коротше, в общем, поки його зробили, <laughs> пройшло 3 дні з цими і поїздками туди-сюди. Ну, і як ви бачите, він то доє, все добре, там, ну, він дуже гудить, і за цього, в общем, так і ой, не було навіть і сил знімати. Ну, і коли подоїли руками, навіть і вечором ми нарешті за 2 дні вийшли на стрім. Хто бачив стрім, вони розуміли і чули, що ми намагалися його починити. Ну, в общем, якось так. До речі, купили лампу, з якою дуже добре. Ой, не купили.
Не купили.
Нам вислали з Германії наш і підписник, і господар іншого хазяйства, де у нас зараз поросятка, де у нас зараз 2 свинки сидять. Дякуємо йому велике, це він вислав нам таку лампу. Давай покажу.
Щоб було лучше видно.
Отака. Да, вона і вішається. Зараз я її потушу. Господи. Вона так сліпе. Ага, нашла. О! Так, отака лампа. Отака, її можна вішати на крючечок. А ну, давай дужче сюди. До циганочки. Вона у нас Ярче видно? Ні, не ярче. Іди сюди.
Та темно дуже.
<laughs> Да, ще не розібралися з усіми функціями камери, тому що маємо, то маємо. Ну, коротше, в общем, ось отакий крючечок, якщо його видно. Ось, отакий.
Та видно, видно, видно.
Це він підвішується, і його можна поставити.
І наступне, і що можна поставити.
Воно отак роздвигається, те, що він щолкає, нічого.
Ламай, ламай, ламай. І ще раз, о.
А.
По два рази должно щелкнуть.
Ага. Так?
І можна поставити.
І отак. І все. І він ось стоїть. Отаке. Отакий стоїть.
Ну, такий подарунок з Німеччини.
Да, отакий подарунок з Німеччини. Ми дуже задоволені. Він тут заряджається на акумуляторі. Є два режими. Отакий.
І трошки слабший.
І ще дуже яркіший, да.
А, ще ярче. Давай, щоб не сліпить нікого.
Отак поставимо, щоб не сильно. Ну, як ви бачите, освітлює добре, тому можна в коровнику ходити при такій лампі і знімати відео. Так.
А воно хоч і висять економки, ну все одно дуже, дуже темно все одно.
Да, дуже темно і дуже не вистачає вікон.
Дуже не вистачає вікон.
Ну і по-друге, це така, буде навіть три новини. Друга новина, це про неї ми не розповімо, це буде секрет, це будуть грандіозні плани на літо. Ех, тільки як їх зробити, ми ще не знаємо. <laughs> Ну, в общем, які у нас плани? Ми будемо перероблювати наш корівник, будемо доробляти вікна, утеплювати його, щоб він не був обкладений соломою, отак як він, тому що солома там вже погнила, кукурудза вже осіла. Ну, я вам скажу,
Дощ пішов.
дощ, а по звуку таке, як сніг.
Угу. А воно обіцяло ще й сніг у нас піти.
У нас березень, а сніг іде. <laughs> Ну, що маємо, то маємо. Тому оце у нас такі плани – зробити тут вікна, щоб воно і видніше було, тому що світло ми в коровнику не виключаємо, щоб коровки не були повністю у темноті. Тому що двері ми зараз не відчиняємо, ну, відчиняємо, коли дуже гарна погода, тепло, немає вітру, щоб, так сказати, і провітрювалося, і було видно, і, так сказати, трішечки підекономить. Ну, все рівно, навіть і коли двері відкриваємо, світло не вимикаємо, щоб не посліпли. Ну, а коли погода холодна, як зараз у нас зранку був дощ, учора цілий день був дощ, вітер був страшний, тому ми двері всі закривали, щоб коровки наші не попростужувалися і не поболіли.
Так, давай їм сіна дам, бо вони вже все ждуть.
Да, давай їм сіна.
Держи лампу так.
Зараз покажемо тюк, який ми купили.
А, вийди сюди покажеш.
Пошли.
Бо ясла вже пусті, вже все повиїдали.
Да. Так.
Так, я трохи наносив його.
Ой.
Ти поки покажи сіно, а я поки їм роздам.
Також двері закривай, щоб вони не померзли. Так, ну, я замикаю. Ну, а так просто прикриємо їх. Отак. Ой, треба щось зробити, щоб можна було із середини відкрити, і отак, щоб вони не відкривалися від вітру. Я тебе підопру.
Зачекай.
А, ой, ти вже йдеш. <laughs> Ж думав підперти тебе. Так. Купили ми тюк сіна. Він круглий йде. Тут 300 кілограм. Він у нас отакий. Іть. Отакий, якщо видно. Накрили його клейонкою. Відразу ж, як нам його привезли, купили його, закрили його клейонкою. На цій клейонці у нас лежав силос. Силос закінчився. Отакий круглий. Це, звичайно, лугове. Розсипом буде, ну, поки що так. Тому що, чому ми його купили? Тому що посадили бобу на цепочок. Да, тому що сусіди жалуються, що він прибігає до них і гавкає. <laughs> Так, не відволікаємось. Бо сіна, це у нас люцерка, тут залишилося десь, ну, може, тюків 10. А ну, тихо. Залишилося, може, десь тюків 10, якщо не менше. Тому прийшлось докупляти. Фух, сніг іде. Іде сніг. Вась, сніг.
А.
Да.
А вони вже літня резина на машині.
<laughs> А ми вже перевзули машину нашу. Так, вмикаємо лампу. Хоча, коли двері відкриті, воно дуже добре видно.
Да?
Да, ну все рівно. Треба закривати. Так. Коровки у нас їдять. Ми вже їх подоїли, поцідили молочко. Поправляємо циганки защолку, тому що вона часто спадає. Тому то таке. Ой, вимазалася коровка наша. Так що ото такі справи. В общем, з апаратом хто знає, чому воно так тарабанчить, як його зробити тихішим, щоб, так сказати, не накладно було, щоб його і розбирати, тому що розбирали ми його дуже. Хто взагалі його так робить, не зрозуміло.
Важко.
Так, зараз ми роздамо корівкам. Телятка наші на місці. <laughs> Зараз ми роздамо корівкам сіна і Підемо давати свинкам нашим, да?
Та покажемо свиней чи ні.
Та покажемо, які вони.
І малих, і покажемо, ще буде цікаво, ще покажемо наших малих.
Да, і ще покажемо наших малих.
Там такі вже жабки, що...
Там уже такі жевжики, вони на 12-й день уже виросли настільки, що їх уже можна було на 12-й день відсаджувати.
Ні, дуже добре ростуть.
Да. Завдяки прикормці від Сергія Шелудька.
Давай.
Включай.
Воно з вулиці як заходиш, взагалі нічого не видно.
Опа. Так що, ото такі справи. Все ти всім роздав.
Так. Да. Літають дуже добре.
Да.
Покажемо трохи поближче. Да, Галька? Добре сіно? Звісно, що добре. Люцерку, звісно, дуже погано їдять, дуже багато викидають.
Ти покажи ось.
Вон, як бачили, яка куча в нас вона лежить, ото все люцерка.
Да. Вони його просто-напросто не їдять. Не хотять і все.
Не їдять і все.
Оце ось іще люцерка.
Оце люцерка теж.
Вони її просто, ну, об'їдають і викидають, або просто не їдять, і стоять і так дивляться. В общем,
Нічого, сіна як не буде, так вони і це поїдять.
да. Ну і також даємо нашим великим поросятам, вони також його їдять. І навіть і не залишається нічого. От для кого люцерка треба, для свиней.
<laughs> Так, все, тоді пішли до наших здорових свиней і підемо до малих.
<laughs> Да. Да. Не перемикаємося.
Ума.
Ой, принесли їм на сіно, накидали. Того, що корови не захотіли їсти. Наші поросятка уплітають аж бігом.
Так.
<laughs> Да.
О.
Тут також прибирання. Буде прибирання велике. Але спочатку треба убрати
Трьох кабанів.
трьох кабанів. Ви вже їх бачите. Оце перший. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Що ти плюєшся? Оце перший. І он два у кориті. Оставляємо маленького і двох свиночок на свиноматок.
Получається, два кабанчика остається. Ми сюди п'ять.
Цих Ага.
Бо бачиш, що роблять?
Тому що три кабани. Ух ти, йолки, ти куди виліз? Вилазять уже. О, ті кабаська така. І оцей теж кабаська.
Що?
Тому що вони їдять і не дають іншим. Вони вже навіть не бояться нас. Гладь скільки хочеш.
А чому вони бояться?
<laughs>
Хвости крутять.
Якщо хвости крутять, значить все добре. Все, закриваємо, хай.
Ну, ще потрібно ж знайти різника, хто його це все діло поріже.
Да, бо холодно, хай не мерзнуть. Хоча вони не замерзнуть, там уже такий слой сала.
Оце ж сироватки ж немає. Води, звичайно, і взагалі не п'ють.
Баловані.
Повне корито налите, ну вони його навіть і не трогають, ту воду. Все, забирай відра. Пішли тепер на інше хазяйство.
Угу.
Все, йдемо.
Да.
Погнали.
Погнали.
Так, ну що, прийшли ми на інше господарство. Наші маленькі вже поснідали. Давай, я зайду ближче.
Машуньку ми вже покормили. Я знімаю ближче я.
Оце, виходить, цим малим поросятам вже скільки посчитав?
16 днів.
16 днів їм уже. Зараз давайте покажемо її поближче. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Одійдіть.
Вони вже спішать на зйомку.
Одійдіть. Вони вже хочуть знятися. Тікайте. Ну-ну-ну-ну-ну. Отойдіть. Ось такі.
Ось наш любимчик.
Ай!
Любимчик із пятном на жопі.
З п'ятном. Вони тільки що вже поснідали, вже вилізли з-під мамки, тепер гризуть мене оце. Дали ми їм уже комбікорм. Та тікайте, дивіться, що роблять.
Все, закривайся.
Тікай, закрий за мною.
Давай. Дальше пройду.
Або заходь за мною. Ах.
Вони мене з'їдять.
Дуже мало тут міста їм. Ніде їм тут розігнатися. Так, давав я їм комбікорм предстартовий. Також уже підсипаю. Та тікай, що ж дюргаєш.
Все, вилазь, бо ти ніяк не розкажеш.
Зус, тікай.
<laughs>
Даємо їм отакий комбікорм, зараз я покажу. Отаку ось пуріну. Це йде передстарт. Дві жменьки їм там розсипаю, і вони його виїдають аж бігом. Проколювали їх недавно желізом. Ну, а другий раз ми їх не проколювали, тому як подивилися, що ну, нема таких, щоб десь маленький був, десь здоровий. Всі однакові, їх не дуже так і багато.
Ми скинули відео.
Тому вирішили не проколювати, тому що, ну, зайвий буде це лишній, лишнє це желізо.
Да. А чому не прокалювали? Тому що ми зняли їх на відео, скинули мамі. Мама поглянула і сказала, що другий раз їх прокалювати не треба. Це треба прокалювати, якщо є слабенькі, маленькі, а їх дуже багато, да.
Їх дуже багато. А тут їх не дуже багато, так що
Та й плюс в такому віці ми вже їх відлучали. Вони в такому віці були у 21-й день, 20, ну, взагалі 20-й ми відлучали, намагалися на 20-й, якщо їх дуже багато, щоб і для свинки це не було дуже важко. А так, як ми бачимо, поросятка у нас чуть-чуть величенькі. В 16 днів вони виглядають уже як на 20. І свинка наша почуває себе добре, тобто вона не підхудла, не этот.
їсть хорошо, так що.
Да.
Мені здається, це все завдяки спеціальному комбікорму від Сергія Шелудька.
Ну, додаємо в дерть мошки.
Угу.
Ух, літають.
<laughs>
Ні, тут дуже, звісно, мало міста. Ну, нічого, ще пару днів і будемо пересаджувати їх сюди.
Да.
Перечепимо лампу туди.
І хай займається.
Ну да.
Ух, будь здоровий.
Ох, чихнув. Ну що, тоді підемо вже додому тоді.
Да.
Вчора я тут в них повичищав трошки. Дуже чистесенько.
Ще їздили з чоловіком, купили насіння у парник саджати. Це морква, бурячок.
Ну ще саджати рано, тому що ось на днях передають мінус.
Да. Та й плюс, як ви бачили по попереднім кадрам, коли ми ще були у корівках, у корівок пішов сніг.
Сніг пише.
Тому коли його саджати, невідомо.
Ну, поки почекаємо.
Ну, будемо чекати найкращу погоду і посадимо. Бо не хочеться, щоб воно і померзло теж. Так що. Ох, і свинка. Що, хай відпочивають?
Да, підемо тоді додому вже. Тому що у нас сьогодні ще дуже багато роботи.
Да. Угу.
Ще потрібно з'їздити в одне місто.
Угу.
Ну, потім вже покажемо, да? І розкажемо.
Да, да. Це буде сюрприз, <laughs> як завжди. Все, не перемикаємося, нікуди не тікаємо і чекаємо.
Все, чекайте.
Да. Товчіть. <laughs> Так, ну що, ми прийшли уже з того хазяйства. Я переоділа свою курточку, бо ми після того, як зняли, ще погралися трішечки з нашими поросятками, і вони мене трішечки випацькали. Ну, це маленькі поросятка, їм, так сказати, простительно. Так, ну що, напевно, ми завершимо відео, так сказати, трішечки вас засмутим тим, що ми не поїдемо у вже відомий для вас магазин «Фенікс». Ми там дещо побачили, воно у нас є, ну, <laughs> воно у нас поламалося. А що саме це буде, можете подивитися і чекати наступні випуски. Так сказати, інтрига така. <laughs> Так, ну що, ще хочу додати трішечки, що у нас зараз непогода. Чому ж нас так довго взагалі не було? 5 днів нічого не знімали. Ми чекали погоди. Ми ось їздили з чоловіком у місто і купили ось такі насіння у парник. Тобто тут перець, морква, цибуля.
Яка цибуля.
Ой, цибуля, помідори <laughs> і кабачки. Ну, посадити ми їх не можемо, тому що вчора у нас був весь день дощ, а сьогодні пішов сніг. Тобто, поки погода не зміниться, ми і не зможемо нічого посадити. Так що ото такі справи. Зараз я оттопляю сир, можеш трішечки показати, як він там оттопляється.
Угу.
Ну і ще останні у каструльки оттопляються по 4 банки. Ну, про це детально також дуже багато писали. Покажіть, як ми відтопляємо сири, як ми робимо сметану, там масло. Це все ми покажемо в наступних випусках, тому що зараз дуже немає часу. Ну що, таке коротеньке відео вийде.
За поросят забула сказати.
А, за поросят. Хто займається маленькими поросятками, там розведенням, напишіть нам, будь ласка, у коментарях ціни на маленьких поросят у вашому регіоні, районі, там, області, тому що ми читали, що ціни на маленьких поросят вони підскочили угору.
А наскільки точно?
А наскільки точно, ми не можемо знати. А продавати дорожче, а якщо вона ціна не змінилася, або ми піднімемо дорожче, то якось це не по-людськи получиться. Тобто напишіть, ми почитаємо, щоб ми хоча б якось як-небудь орієнтувалися. Так, ну що, а ти знову завалакалася, бо у нас там ще дерть мелиться. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки, все буде Україна. Всім до зустрічі в наступних випусках.
Все. Все, всім до побачення. Слава Україні!
Героям слава!